Ви можете вірити в Бога і водночас жити без миру. Ви можете молитися і все одно прокидатися з внутрішньою тривогою. Ви можете знати Писання, але відчувати всередині напруження, ніби щось от-от зламається. Це не завжди паніка. Частіше тиха, постійна тривога. Та, що не кричить, але не відпускає. Та, що змушує дивитися в майбутнє не з надією, а з внутрішнім стисненням. І якщо це вам знайомо, це означає не те, що з вами щось не так. Це означає, що ви дуже близько до слів, які Ісус сказав у чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана. Ці слова не були сказані на площі, не були звернені до натовпу. Вони прозвучали вночі, у тісному колі, у момент, коли учні відчували, щось незворотно змінюється. Вони ще не розуміли, що попереду хрест, ще не бачили розп'яття, але вже відчували страх, невизначеність, втрату опори. І саме в цю мить Ісус не починає з пояснень, не говорить про події, не відкриває деталей майбутнього. Він починає з серця. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Це не заклик не відчувати страх, не вимога бути сильними, не заборона на біль. Це звернення до внутрішнього центру людини, до того місця, де народжуються рішення, де формується довіра, де тривога намагається пустити коріння. Бо тривога не просто приходить, вона залишається, вона починає керувати думками, підмінює погляд на майбутнє, навіть змінює молитву. Ісус це знає. Саме тому Він не каже «не бійтеся», Він каже «віруйте». Віра тут не почуття, не емоційний підйом, не настрій. Це рішення покласти серце в правильні руки. Це вибір не дозволити страху стати господарем внутрішнього життя. Далі Ісус робить ще один крок. Він піднімає погляд учнів вище за теперішній страх і каже: «У домі мого Отця осель багато, я йду приготувати місце вам». Ці слова звучать у момент, коли учні бояться втратити його. І замість того, щоб заспокоїти їх обіцянкою, залишитися поруч так, як раніше, Ісус говорить про дім, про майбутнє, про місце, яке вже готується. Це не поетичний образ, не символ, не абстрактна надія. Це обітниця. Ісус говорить про реальність, яку не зруйнують війни, втрати чи смерть, про дім, який не залежить від стабільності світу, про майбутнє, яке не скасовується людською слабкістю. Він не каже «можливо», він каже «є». І тут звучить одна з найважливіших істин для людини, яка живе в напрузі. Ваше життя не закінчується там, де закінчується ваш контроль.
Ваша історія не обривається в точці болю. Ваш страх не є фінальною реальністю. Христос не просто співчуває, Він готує. І поки Він готує майбутнє, Він формує серце для довіри сьогодні. Учні ще не розуміють усього, що означають його слова. Але вони чують головне. Їхній страх не ігнорується, їхня тривога не знецінюється, їхнє майбутнє не залишене на призволяще. Саме з цього місця починається шлях віри. Не з упевненості, не з контролю, а з довіри Христу, який бачить далі, ніж бачить людина. Коли страх трохи відступає, з'являється інше питання. Не емоційне, раціональне, незручне, як жити далі, як приймати рішення, коли світ не пропонує тиші, а лише шум. Кому вірити, коли кожен голос упевнений у своїй правоті? На що спертися, коли варіантів багато, а впевненості немає? Саме в цей момент учні ставлять Ісусові питання, які звучать дуже сучасно. Вони не запитують про почуття, вони запитують про напрямок. Вони хочуть знати, куди він іде, і чи не загубляться вони без чіткої карти. Ісус відповідає не поясненням, а твердженням: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ці слова не залишають простору для двозначності. Ісус не пропонує альтернативу серед багатьох. Він не говорить про один зі шляхів. Він говорить про єдиний орієнтир. У світі, де людині постійно кажуть «обирай сам», Ісус говорить «довірся мені. Я дорога». Не напрямок, який можна втратити, не маршрут, який змінюється залежно від погоди, а шлях, який тримає людину навіть тоді, коли вона не впевнена у власних кроках. Дорога – це не лише початок, це процес, рух, послідовність. Ісус не каже «я покажу, куди йти». Він каже «якщо ти зі мною, ти на дорозі, навіть коли не бачиш усього маршруту. Я правда». Це означає, що істина не залежить від думки більшості, не формується під тиском культури, не змінюється разом із настроями епохи. Правда – це не те, що зручно, це те, що реальне. Ісус є правдою про Бога, не суворого суддю за спиною, а Отця, який відкрив себе. Ісус є правдою про людину, не продукт випадковості, а творіння з покликанням. Саме тому ці слова звучать як виклик, бо вони забирають у людини ілюзію повного контролю. Але водночас вони звільняють від необхідності все вирішувати самостійно. Я – життя, не виживання, не існування між страхом і втомою, а життя, яке має джерело, напрямок і завершення.
Це життя не гарантує легкості, але гарантує сенс. Далі Ісус торкається ще глибшого питання – питання про Бога. Филип говорить те, що багато хто думає мовчки: «Покажи нам Отця». Ісус відповідає прямо: «Хто бачив мене, той бачив Отця». Це не образна фраза, це богословська межа. Ісус не просто говорить від імені Бога. Він відкриває Його серце. Усе, що учні бачили в Христі, це не тимчасове явище, це постійна істина про Бога. Милосердя Ісуса – це милосердя Отця, Його терпіння – терпіння Отця, Його ставлення до зламаних, грішних, втомлених – це ставлення самого Бога. Це змінює саму логіку віри. Віра перестає бути спробою догодити невідомому божеству. Вона стає відповіддю на відкриту любов. Саме з цього місця Ісус говорить про молитву в Його ім'я, не як про техніку, не як про формулу, а як про доступ. Людина більше не приходить до Бога навмання, вона приходить через Христа. З Христом, у Христі. Це не обіцянка виконання всіх бажань. Це запрошення до життя в правильному порядку, де Бог недалекий, де шлях не втрачений, де істина має обличчя. Коли Ісус говорить учням про свій відхід, Він знає, що навіть найсильніші слова можуть залишити після себе страх. Бо людина боїться не лише болю, а й самотності. Боїться залишитися без провідника, без голосу, без того, хто був поруч у найважчі моменти. Саме тому всередині чотирнадцятого розділу Ісус промовляє одні з найніжніших слів усього Євангелія. «Я не полишу вас сиротами, я прийду до вас». Це не поетичне заспокоєння, це обітниця присутності. Христос знає, що фізично Він більше не буде з учнями так, як раніше, але Він не залишає їх без Божої близькості. Навпаки, Він говорить про інший спосіб цієї близькості, глибший і постійніший. Ісус каже: «І я вблагаю Отця, і дасть вам іншого утішителя, щоби з вами був повік Духа правди». Святий Дух у цьому тексті не подається як абстрактна сила або релігійне відчуття. Це особа, яку Отець посилає за молитвою Сина. Він приходить не тимчасово, не для окремих моментів, а щоб бути з людиною постійно. Ісус підкреслює, світ його не бачить і не приймає, але віруючі знають його, бо Він перебуває з ними і буде в них. Це радикально змінює уявлення про духовне життя. Віра перестає бути лише спробою втриматися за Божу присутність.
Вона стає відповіддю на Божу ініціативу бути поруч. Святий Дух – це не заміна Христа, а продовження Його присутності в житті віруючого. Він навчає, нагадує слова Ісуса, укріплює серце, коли розум не знаходить відповіді. Саме в цьому контексті Ісус говорить про мир. «Мир лишаю вам, мій мир даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше, ані не лякається». Мир, про який говорить Христос, не залежить від стабільності. Він не ґрунтується на хороших новинах чи сприятливих обставинах. Це мир, який народжується з присутності Бога всередині життя, а не з відсутності проблем. Світ пропонує мир як паузу між труднощами. Христос дає мир як стан серця посеред них. Цей мир не заперечує біль, він не скасовує сліз, але він не дозволяє страху стати останнім словом. Він утримує людину, коли все навколо хитається. Саме тому Ісус повторює те, з чого почав. Хай не тривожиться серце ваше. Не тому, що немає причин для тривоги, а тому, що є той, хто тримає життя в своїх руках. У цьому розділі Христос не обіцяє легкого шляху. Він обіцяє себе, і цього виявляється достатньо. Бо там, де є Його присутність, там навіть темрява не має остаточної влади. Після слів про присутність Святого Духа Ісус переводить розмову в іншу, дуже практичну площину. Він не залишає учнів у сфері лише внутрішніх переживань. Він говорить про життя, яке змінюється не гучними заявами, а щоденним вибором. Саме тут звучить тверде, але ясне слово: «Коли ви мене любите, то мої заповіді зберігайте». Любов до Христа в Євангелії не відокремлюється від послуху. Це не жорстка вимога і не умова для спасіння. Це наслідок стосунку. Людина, яка справді довіряє Христові, поступово дозволяє йому формувати свій спосіб життя. Не зі страху, а з бажання бути в істині. Ісус показує глибокий зв'язок між довірою і слухняністю. Там, де є послух, там відкривається простір для Божої дії. Там, де людина постійно чинить опір істині, серце закривається навіть для втішних обітниць. Христос не нав'язує себе силою. Він відкривається тим, хто готовий слухати і приймати Його слово всерйоз. Далі він говорить про любов Отця до тих, хто перебуває в Його слові. Хто любить мене, слово моє берегтиме, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього.
Ці слова відкривають неймовірну істину. Бог не лише веде людину до майбутньої оселі. Він уже тепер прагне оселитися в серці. Христос говорить про спільність Отця і Сина з віруючим, як про реальність теперішнього часу. Не після смерті, не в ідеальному стані, а посеред звичайного життя з його боротьбою, слабкістю і недосконалістю. Це змінює розуміння християнської зрілості. Вона не вимірюється емоційною піднесеністю чи зовнішньою активністю. Вона виявляється у внутрішній вірності, у готовності слухати Слово Христа, навіть коли воно викриває, у довірі, яка не вимагає негайних пояснень, у послусі, який не базується на страху втратити, а на впевненості бути прийнятим. Ісус також попереджає, що Його Слово не завжди буде прийняте світом, не кожен захоче слухати, не кожен визнає Його авторитет. Але це не повинно дивувати. Христос не будує віру на схвалення більшості. Він будує її на істині, яка залишається, навіть коли навколо змінюються настрої і цінності. У цій частині розмови Ісус поступово готує учнів до життя без Його видимої присутності, але не без керівництва. Він наголошує, що Святий Дух навчатиме, нагадуватиме, відкриватиме сенс Його слів. Це означає, що християнське життя не зводиться до механічного виконання правил. Воно є живим процесом зростання у пізнанні Христа. Тут немає обіцянки легкості, але є обіцянка близькості. Христос не пропонує простих відповідей на всі питання. Він пропонує себе як того, хто йде поруч і формує серце крок за кроком. І саме в цьому народжується справжня довіра. У фінальній частині розмови Ісус робить щось дуже важливе. Він не залишає учнів у напрузі невідомості. Він не підживлює страх загадковими формулами. Навпаки, Він заздалегідь говорить їм про те, що станеться, щоб, коли це справдиться, їхня віра не зламалася. Він прямо каже, що наближається час випробування. Каже, що князь цього світу приходить. Але одразу додає, він не має нічого в мені. Ці слова відкривають глибоку істину. Події, які ззовні виглядатимуть як поразка, насправді не є втратою контролю. Хрест не буде випадковістю. Страждання не буде наслідком слабкості. Все, що станеться, відбуватиметься в межах Божої волі і любові. Ісус не говорить це, щоб налякати. Він говорить це, щоб учні знали, темрява не керує історією. Навіть коли здається, що зло торжествує, воно не має останнього слова. Христос знає шлях до кінця. Він знає, що за Христом буде Воскресіння. Але учні ще цього не бачать. Тому Він говорить наперед.
щоб у момент болю вони могли згадати Його слова і втриматися. Це важливо і для кожного віруючого. Бо в житті завжди настають моменти, коли віра стикається з реальністю страждання. І тоді виникає спокуса думати, що Бог відступив або замовк. Але Іван, чотирнадцятий розділ, показує інше. Христос не мовчить у темряві. Він говорить до неї заздалегідь. Ісус також наголошує, що все, що Він робить, це прояв любові до Отця. Його послух не є примусовим. Він добровільний. Це любов, яка йде до кінця. І саме така любов стає основою для довіри учнів. Бо якщо Христос довіряє Отцеві навіть перед обличчям Христа, то й учні можуть довіряти Йому у своїх випробуваннях. У цій частині тексту стає зрозуміло. Іван, чотирнадцятий розділ – це не просто втішні слова. Це підготовка до реального життя віри. Христос не будує ілюзій. Він формує серце, здатне вистояти. Серце, яке знає, що навіть коли шлях проходить через біль, він веде не в порожнечу, а до Отця. Тут віра остаточно перестає бути лише внутрішнім переживанням. Вона стає довірою до Христа, який знає не лише початок, а й кінець. І саме це знання дає спокій. Не тому, що життя стане простішим, а тому, що воно має сенс, напрямок і завершення в Божих руках. Коли розмова Ісуса з учнями добігає кінця, стає очевидно, чотирнадцятий розділ Євангелія від Івана – це не просто набір окремих обітниць. Це цілісне свідчення про те, хто є Христос і яким є шлях людини з Богом у світі, де немає гарантій спокою. Ісус не приховує, що попереду труднощі, але Він показує, що віра не тримається на відсутності страху, а на присутності того, хто більший за страх. У цьому розділі Христос відкривається як той, хто водночас і близький, і величний. Він говорить до серця, але не зводить віру до емоцій. Він обіцяє майбутню оселю, але не відриває людину від відповідальності сьогодення. Він дає мир, але не обіцяє безпечного шляху. Усе це поєднується в ньому самому. Головна думка стає зрозумілою поступово. Довіра до Христа не ґрунтується на тому, що людина все розуміє. Вона ґрунтується на тому, що Христос знає, Він знає Отця, знає серце людини, знає шлях через страждання, знає, як виглядає кінець історії, навіть коли початок і середина здаються заплутаними.
Саме тому його слова не старіють. Вони звучать актуально в кожному поколінні, у кожному контексті, у кожному випробуванні. Коли змінюються обставини, коли руйнуються плани, коли людська впевненість тріщить, слова Ісуса залишаються твердими. Не тому, що вони заспокійливі, а тому, що вони істинні. Іван чотирнадцятий розділ вчить, що справжня віра не зводиться до втечі від реальності. Вона навпаки вкорінює людину в ній, але з іншим внутрішнім станом. Людина, яка довіряє Христові, не стає нечутливою. Вона стає стійкою. Вона не втрачає емоцій, але перестає бути керованою страхом. Вона знає, до кого звертатися, коли власних сил недостатньо. У цьому розділі Христос показує, що Бог не є далеким спостерігачем. Він – Отець, який відкрив себе в Сині. Він – той, хто входить у людську історію не для того, щоб судити з відстані, а щоб вести зсередини. І через Святого Духа ця присутність не припиняється. Вона триває, вона діє, вона підтримує. Саме тому Іван чотирнадцятий розділ часто стає текстом, до якого люди повертаються знову і знову. Не з цікавості, а з потреби. Не за новими знаннями, а за опорою. Це слово, яке не обіцяє легких відповідей, але дає надійний ґрунт під ногами. Слово, яке не знімає всіх питань, але вчить, кому їх довіряти. Христос завершує цю розмову не гучною кульмінацією, а тихою впевненістю. Він іде назустріч Христу, але говорить про мир. Він готується до страждання, але піклується про серця учнів. У цьому і відкривається глибина його любові. Любові, яка не відступає, не втомлюється і не залишає. І саме ця любов стає основою віри. Не людська сила, не стабільність світу, не відсутність болю, а Христос, який є дорогою, правдою і життям, який був, є і буде з тими, хто довіряє йому.